Я, звісно, розумію, ти чувак серйозний. Але. З одного удару! Так, а ну, це. Ух ти йо! Підпалює мобів на п'ятнадцять секунд, двадцять шість шкоди. Поняв? Ну, типа, мати на мечі двадцять шкоди, це нормально. Типа, це, ну, це не супер жорстко щось, поняв? Оця штука може вбити. З одного удару причому. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми починаємо наше нове виживання в світі Divine R P G. І, якщо чесно, я вже колись грав з цим модом, це було дуже давно, в дві тисячі шістнадцятому, напевно, можливо, сімнадцятому році, я вже точно не пам'ятаю, але тоді я грав на версії один сім десять. Зараз же ми заходимося на версію один дев'ятнадцять два, і що в цьому моді додали, що не додали, я, чесно кажучи, не знаю, але я хочу це все перевірити. Я поки що додав тільки його, по суті то, ну і сам мод, щоб дивитись крафти, тому що все я вже позабував. Ну, самі крафти, а саму механіку я пам'ятаю. От. І якщо ви знаєте ще якісь масштабні моди, які підходять на Forge один дев'ятнадцять два, обов'язково пишіть їх в коментарях, я їх добавлю і все буде в нас максимально чітко. А поки що ми добуваємо дерево і очікуємо на ваші лайки і підписки. Треба розібратися, з чого ж нам почати. Скоріше за все, ми ж не підемо, типа, спідранити і вбивати дракона. Це тупо. Нам треба розібратись поки що з основним, з основою, з базою. Наскільки я знаю, тут є дуже багато мобів, які мають велику кількість Х П. І велика частина з них спавниться на пляжі. Правда, заспавнився я там, де пляжу нема. От, і крабів я тут не знайду, без крабів я можу зробити класний меч і штуку, яка буде стріляти. Ну, то ж, типа, меч, але буде то стріляти. <laughs> Коротше, штук багато різних. Ще, можливо, я оце думаю додати сюди індастріал, такого по приколу, щоб у мене був джетпак якийсь, ще там щось. От, і буде все максимально-максимально чітко. Я тут проскакав залізо, і я би, якщо чесно, був би не проти його спробувати добути. Це було би максимально-максимально хорошо. Кам'яна доба, народ! Ачівка, перша ачівка. Ні, перша була, це я зайшов в світ і мені написало Divine R P G, і ти такий, йоу, походу, щось буде жирне. Тим часом ми крафтимо собі друге кайло, і можна уже добувати залізко. Воно, правда, тут одне, ну нічого страшного. Головне те, що воно є, і тут є вугілля, а далі буде видно. Я взагалі хотів спробувати пройти цю збірку на хардкорі, але щось, знаєш, я так подумав, Divine R P G він і так доволі хардкорний, і щось трошки очково, то в принципі, що я можу зробити, це виставити складність складну і кайфувати на складні. Це, звісно, не хардкор, але це дуже-дуже до нього подібне. Правда, відроджуватись можна. Що і так, слава Богу. Так, що в нас є? В нас є якісь моби тут? Бо я поки що взагалі жодного не бачив. Ну, взагалі нікого. Так що я навіть не знаю. Давайте візьмемо тростину, можливо, вона мені знадобиться, та й, в принципі, зачаровуватись мені. <gasps> Ух ти йо! Багато хто з вас хотів би на Новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з M S I та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, ayy, girl, come be with You know you playing the fading away.
Ну а всередині цього П К знаходиться M S I сорок шістдесят Ventus. На сьогоднішній день це топ відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі ну будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen п'ять сім п'ятсот F. З материнською платою теж від M S I B шістсот п'ятдесят M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від M S I, а саме MAG CoreLiquid M двісті сорок, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на шістсот п'ятдесят ват з бронзовим сертифікатом вісімдесят плюс. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge сто M. І з цим всім ми маємо П К, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в два К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з M S I, магазином CompX, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки M S I Vigor G K тридцять Combo. І дві мишки також M S I G M тридцять один та п'ятдесят один. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі тридцятого грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Ну, в общем, про що я й казав, Divine R P G — це мод е, такий. Ну, в общем, своєрідний, як ти поняв, а де я помер, я і не поняв. Блін, у мене залізо було. Так, почекай, це я пам'ятаю, я побіг кудись туди, правильно? <laughs> Давай, блін. Тупий павук мене вбив тупо з двох ударів. І тут, в принципі, кожен моб тебе може вбивати з такої кількості ударів. Тут є дуже багато вимірів. Це, це я об'ясняю тим, хто не знає, бо хто шаре, той шаре. От. І в тих вимірах. Це що таке? Це що? Я. Я такого не пам'ятаю. Воно на мене загралось? Ні. Обалдеть. Коротше, є свої приколи, як ти казав. Тому зараз мені треба спробувати знайти свої ресурси. Не думав, що так буде, тупо, спочатку. Так, десь тут я помер, да? Десь тут я добував тростину, пішов вперед. Да, ось мій лут, а де цей гарбуз тупий? Ладно, забираємо все, пригаємо сюди. Тут ось кайло вообще валяється через на де, на другій стороні океану. Так, ну, в принципі, це всі мої ресурси, які в мене були. Ладно, то якась штука була здорова. До неї я точно не готовий. Залізна броня тут, е, ну, хочу об'яснити, залізна броня це, це не броня. Це можна сказати, що я взагалі без броні. От, оце значить бути в залізній броні. Тому треба бути максимально обачним. Так, тому наступна наша задача — це спробувати знайти зараз якусь хавку. Дуже-дуже я був би радий знайти. <gasps> Так, ні, це чувак хороший. Це чувак хороший. Да? Циклоп. Коротше, якщо. Ти!
Ти бачиш, які штани? Я поняв. Ладно, не будем. Не будемо звертати на ту увагу. Головне те, що мені зараз треба завалити овечок. З них я зможу зробити собі ліжко, і вже буде набагато-набагато простіше. Так що робимо ми верстак, який я благополучно просрав, як я поняв. І робимо собі сокиру. Супер. За допомогою сокири ми тупо тушимо кентів. Все, супер. Є що їсти, і це найголовніше. Так, у нас є печера, поки що тут я нічого поганого не бачу. А поганого тут може бути насправді дуже багато. Але я все ж таки був би не проти знайти якесь село. Тому що з селом я зможу і, і хавки багато налутати, та й вже звідти відштовхуватись насправді. Можливо, навіть там і поселитись. Було би доволі-доволі <laughs> непогано, як я думаю. Так, ще одна вівця. Точніше, навіть не одна. Уже непогано. Тушимо їх. Маленького трогати не будемо, нехай там живе. Потім колись виросте, я його затушу. Так, що в нас тут на полі? Ну, на полі вроді все звичайно. Так, я бачу зліва гарбузи, і мені здається, знаєш що? Що не все так просто з тими гарбузами. Я би... Ладно, не буду я підходити, бо я якщо щас, я якщо щас там откинусь, то це буде взагалі, ну, печальна біда. Опа, і свині є, всі є взагалі. Хавки у нас зараз буде тонна. Її тільки, правда, пережарити десь було би непогано, тому що я вже зовсім скоро не зможу нормально бігати. А я вже нормально бігати не можу, тому я обов'язково ставлю верстак. Скоро буде вечір, мені вже надо, мені вже надо пробувати робити собі ліжко. Можна навіть сіре забабахати. Так, і тут ми можемо вже собі зробити пічку, що в цілому дуже і дуже хорошо. І поставити жарити баранину. Поставити spawn point. І можна пробувати добивати ще купу свиней. Корів е, теж, напевно, бо їжа все ж таки, ну, потрібна, як ти розумієш, да? Їжа надо. Так, бо поки що тут я в безпеці. Що відбувається в цьому світі вночі, я не знаю. От, от я не знаю. Ну, раніше нібито нічого. Зараз, можливо, щось і відбудеться. <laughs> Ну, я маю на увазі зі старішими версіями і от з новішою версією. Опа, я щось знайшов. Необроблений реалміт. О, оце тема! Реалмітовий злиток, і потім тут ми можемо отримати дуже-дуже багато класних речей. Оця броня, щоб ви розуміли, реалмітова і кайло, оце реалмітове, воно набагато потужніше, ніж діаманти. От, тому я думаю, що... Ну, воно раніше було потужне, я не знаю, як зараз, і я не знаю, чому він добувається кам'яним кайлом, хоча раніше він добувався тільки діамантовим, нібито або залізним. Ну, зараз кам'яним теж добувається, і в принципі ми можемо зараз з цього реалміту зробити собі кайло, яке буде набагато-набагато потужніше. А на вулиці у нас уже йде ніч, зараз я ставлю на плавку реалміт, лягаю спати і можна пробувати крафтити нове кайло. Бемц, бемц, спати. Фух, поки нема ніяких халеп, слава Богу, бо може бути все, що завгодно, насправді. А реалміт уже в мене жариться. Nice, мені це подобається. Так, можна зробити ще одну пічку і відразу поставити жаритись ще м'ясо. Зараз буде три злитки реалміту, щас я вам покажу. Якщо її там не замінили, бемц, реалмітове кайло сюди. Получається, тут, а, чорт пойми, скільки ефективності. Щас ми подивимося. Дивись, кам'яна копає ось так.
І реалмітова копа. О, а я казав, це мощніше, ніж діамантова, і вона вообще не ламається. В неї щось там чотири тисячі використань. Да, я вгадав. Я, я пам'ятаю все. Боже, як мені кайфово. Таке відчуття, наче я вже з ним грав, але грав дуже давно і, і щось пам'ятаю, щось ні. Ну, реалміт, як ви поняли, це саме галіме, що тут можна зустріти. Тут є дуже класна штука, це рупій. Він такий синенький, і за допомогою цього рупія можна зробити мультиінструмент, який не буде ламатись. От, а це максимально жирна штука, насправді. Ага, ну і тут у нас підводна печера, яка насправді мені не сильно і потрібна. Тому ми її тако закриваємо і копаємо далі. Все, я закрив всю воду, все супер, можна спускатись. Я сподіваюся, щось толкове знайду. Якщо не знайду, то біда. Але я навіть не відмовився би ще від реалміту, щоб зробити наступні інструменти, типу сокири, меч там галімий. О, що тут був кругляк? Ладно, кругляк так кругляк. Ну і в печері є ще своєрідні моби, які доволі-доволі потужні, і бути там без броні — це максимальне безглуздя, якщо чесно. А я вже чую скелетів. Значить, десь тут є печера. Опа, ось тобі і печера. Окей. Ну я сподіваюся, все буде супер. Ну не буде ніяких проблем у мене з цими печерами крутими. Так. Скелет уже з луком зачареним у мене є. Я це вже бачу. Ну і, походу, не тільки скелет, ладно. <laughs> Давай звідси вилазити просто. Мені треба пережарити залізо, яке я добув, зробити хоча б якусь броню. Хоча б якусь, я не знаю. Можливо, вона дасть мені якогось захисту, можливо, ні. Так, що ми маємо на вулиці? В принципі, у нас є ще реалміт, у нас є м'ясо нормальне. І ми можемо з цього реалміту зробити собі зараз в цілому чобітки, було б непогано. Два броні. А зараз я вам покажу, скільки дає залізна броня. Бо я чомусь думаю, що реалмітова сокира це буде максимально круто, тому що вона і копати буде швидко, дерево добувати, і ми зможемо нормально кайфувати. І damage в неї буде непоганий. Так, а залізні чобітки скільки дають? Тоже плюс два. Угу. Значить, ми робимо залізні чобітки і реалмітову сокиру. На сім шкоди вона. Вона менше шкоди дає, але вона в свою чергу дуже швидко добуває дерево, диви. Бемц, і пішов. Щось наподобі діамантового. Так що непогано. І ще можна собі зробити капелюха. Чисто такого кайфового. І пошурувати звідси просто далеко і надовго, тому що тут мені не подобається. Я хочу знайти село. Зато тут є в мене корови, яких теж можна повиносити. Тут є. О, це печера? Це печера велика? Походу, да, підводна, да? Да, така нехила. <laughs> Ладно, непогано. І тут ще одна, да? Да, диви. Не зрозуміло, наскільки вона велика, треба ще з іншої сторони подивитись. А ну. Ні, печерка там не мала, не мала. І село прям тут, як тут. Місце нормальне, жити можна. Так, в селі є сіно, слава Богу. Що ще в нас є тут? Тоже ліжко, давай спаунпойнт поставимо. Щоб я якщо помер, то помер і відродився тут. Тут у нас теж нічого. Ну тут десь має бути големчик. Опа, є големчик? Десь чув голема. Є, є, є голем. Хух, хорошо. Шкіряні обладунки теж непогано. Пойдет, пойдет. І мені треба щось тебе винести, друже. Я, звісно, розумію, ти чувак серйозний. Але.
З одного удару! З одного, Карл, я був в броні! Поняв, да? Чувак серйозний. Окей. Де мій лут? <laughs> Який з мене випав? Ось лежить кусок реалміту. Непогано. Кусок вугілля. Що там? Ще щось повипадало, да? Воно щось лежить. Да, блок діориту. Ну це таке, це ще не супер важливе. Той діорит, це шок просто, я не знаю. Чувак мене тупо знищив, ти поняв? З одної плюхи. Був я в броні, не був. Одна плюха просто. І пішов Саня в баню, поняв? Так, ну вроді все, да, є. Все як і мало бути. Ладно. А ні, не все. Баранини десь нема. Баранина десь так випала, що я її вже й не знайшов. Ага, ага, там шкіра. Ні, почекай, це баранина, да? Да, там баранина лежить. Де цей голем? Іди сюди. А ну. Опа, тікай, Санчіз! Давай на чотири блока. Він не йде за мною. Це сама більша проблема, якщо чесно. Тому що я щас підійду, він загриться. Да, він загрився. сто відсотків. Все. Вилазимо на чотири блока вже, ладно. Ну не достанеш же за чотири. Да, не достанеш. Надо кам'яною бити. Тут демеджа більше і частіше бити можна. Опа, хоч залізо випало, я вже думав, не випаде. І можна отут спуститись, забрати зараз м'ясо. Да, хорошо. І тут якісь блоки мої валяються, теж м'ясо, ще сіно лежить. Коротше, я вообще розсипався крепко. І треба обов'язково лягти спати і подивитися, що в нас є в великих печерах. Тому що в великих печерах насправді дуже багато мобів, які теж можуть тебе вбити з одного разу. Це, це логічно. Але суть не тільки в тому. Суть ще в тому, що ці моби доволі-доволі жирні. І треба якось з ними битись. А як, поки що я не знаю. Но треба велика печера. Тільки вона дасть мені відповіді на всі запитання. Так, почекай, а скільки дамаже звичайні зомбі мені? От мені цікаво, якщо тут всі посилені дуже сильно, ну от звичайні зомбі. Ні, звичайні зомбі б'є як звичайні зомбі, коротше. Так, а тут у нас жорстка печера. Смолоскипи є на базі. Хорошо, давай подивимося. Залізо є. Залізо це вже хорошо, тому що з заліза можна, ну, хоча б якусь броню зробити. Да, вона не сильно буде тебе спасати, але хоча б трішечки, то да. О, реалміт, чітко. Одненький, правда, но нічого страшного. Так, далі спуск вниз жирний. А, ось ще реалміт пропустив, диви. Хорошо. Ну, в принципі, можна спускатись. Як тут, правда, з мобами, я не знаю. Скоріш за все, доволі все жирно тут з мобами. Ну, кріпер довбанув добре. Так, я, я, я сподіваюся, що мене щас тут не задушать. Просто так. Ні, тут поки що пусто, поки що пусто. Ну, я, я і нових руд не бачу, які повинні тут бути. Тут повинно бути дуже багато нових руд. Давай заберемо з лазурит, тому що зачаровуватись тут нам сто відсотків треба буде. Без зачарування просто ти нічого не зробиш. І ще, як я зрозумів, мені треба буде мод на рюкзак. Без нього просто теж нікуди. Абсолютно. Диви, зомбі чи які, да? Мені б меча хорошого. Я діаманти знайшов. Ну, можливо, вони стануть ключом до мого нового меча. Ага, і в мене місця вже на них нема. Окей. Золото. Ну, золото я не впевнений. Оця штука може вбити. З одного удару причому. Вона може. Вона може вбити з одного удару.
О, вона там зверху. Шипастик якийсь, я не знаю, це ще шок. Фух. Окей. Но з неї падають дуже класні осколки, дуже класні шарди, за допомогою яких можна там, ну, жорстко прокачатись насправді. Ось вона, да? Да. Ти мене достаєш. Я тебе достаю, хорошо. Так, тут я роблю ось так. І б'ю тебе. Х П в тебе багацько, я знаю. Ти не дурний. Х П маєш купу. Що якщо я зроблю ось так? О, все, можу вбивати. Не знаю, чи бистро я його вб'ю, но достать не можу далі, прикинь. Диви, стоїть на місці, а? Жук. О! Ні, я витримав один удар, вбив, шард випав. І ось о, ще одна руда, чітко нова. Так, так, так. Це викидаю. Зіпсовані уламки. З них можна зробити зіпсований камінь. З камня можна зробити меч на тринадцять шкоди, зіпсовану лопату, круту броню, потужну. Бонус до повного комплекту п'ятдесят відсотків шкоди в бою. Алтарь погибелі, я не пам'ятаю, що він робить. Меч крутий, кайло дуже потужне. Пушка, обладунки, оця таємничий годинник — це виклик першого боса в Divine R P G. Коротше, без нього нам точно нікуди. Тут у нас є нова руда, і там я бачив ще діаманти ось до. Тому цю руду ми по-любому добуваємо. Вона теж доволі-доволі серйозна така. Так, що в нас тут? Пусто, хорошо. Заберемо діаманта. І необроблений арлеміт. Бемц, бемц, ось все, теж броня. І тут тіньовий злиток можна скрафтити, за допомогою якого тут є жорсткі штуки. Підпалює мобів на п'ятнадцять секунд, двадцять шість шкоди. Поняв? Ну, типа, мати на мечі двадцять шкоди — це нормально. Типа, це, ну, це не супер жорстко щось, поняв? двадцять шкоди. двадцять шкоди — це чисто, ну, нормальна така движуха. Це майже кожна, ко, майже кожен меч має стільки зносити. Бо є й мечі, які мають там п'ятдесят шкоди, поняв? А це вже дуже серйозно. п'ятдесят шкоди — це серйозно. Так, що тут у нас? Тут у нас є кріпер, якого пора вбивати. Мені би ще реалміта трохи налутати, поняв? Його якось мало в мене. Так, а я, походу, сюди спустився? Да, я сюди спустився, я поняв. Отут ось ще є спуск. І воно ре... Ось о, рупій. Рупій, рупій, рупій. Погнали до нього. Дуже хорошо, що його ніхто не обороняє. Оце дуже жорстка руда. Її дуже мало постійно, але вона дуже серйозна. І з неї можна зробити, ось до, диви, рупієвий злиток. За допомогою рупія можна зробити собі ось о, рупієвий мультиінструмент. Ефективність шістнадцять, п'ятнадцять тисяч використання. А, ні, він все-таки тут ламається. Раніше він не ламався. <laughs> Хе-хе, а тут ламається. Непогано. Дуже жирно. Давай заберемо зараз оце залізо. Воно мені все рівно знадобиться колись. А може і зараз. Мені би ще отаку рупію знайти, поняв? Типа, получається, три на кайло, три на сокиру — це вже шість. Потім один на лопату і два на мотику. Це дев'ять. дев'ять рупію надо все на все. дев'ять рупію. В мене є три. Уже непогано. Я тільки що тут був, тут нікого не було. Ладно, хорошо. Пішов ти геть. Диви. По-любому щит треба робити. Так, кінчається у мене вже їжа потрошки, кінчається у мене на моїй сокирі бойові сила, так що можна пробувати звідси уходити. Арлеміта сюди добуваємо, який теж доволі непоганий, броня з нього хороша. Так, і можна звідси виходити. Фух.
Непогано ми тут налуталися, тобі хочу сказати, знаєш. Зато ми зараз по-любому меч зробимо якийсь собі, щоб, ну, нормально все відчувати. Так, погнали додому. Ну, у мене, правда, нема дому, але погнали в село, там уже розберемося, де буде мій дім. Ми його якось розширимо, можливо. Можливо, ми ще з цього села зробимо щось толкове. А то воно якось так побудоване по-странному. Ось, о, бачиш, оця хата велика, а ця манюня. І ми можемо її пристроїти сюди. І в цілому повинно бути все чітко. Значить, як ми робимо? Робимо щось типу такого. О, і щось типу такого. Ні. Отакого. Ось все. Тут буде проход, він буде такий, правда, ну, я б не сказав, що сильно жирний. Хоча ні, можна зробити краще. Щось типа такого. От. І потім я тут розберусь. А поки можна лягти просто поспати, потім скрафтити пічки, поставити їх, пережарити все, що ми добули. Коротше, купа-купа справ у мене насправді. Пічечки на базу. Оцю штуку жарим. Оцю штуку жарим. Ми її мало добули насправді. Я би тут зробив нормальну таку реконструкцію, а то поки що мені це не подобається. Сильно мало місця. І ще я був би не проти зробити собі кілька скринь. Бемц. Супер. І відразу сюди нормального луту закидати, щоб відразу все сортувати. А то я не сортоване просто не переносю, якщо чесно. Мені супер незручно з несортованим. Тут будуть у мене блоки. Все, з кайфом. Ти диви, все супер. Пічки пережарили, сюди залізо погнали. Арліміт є. Ми ще з арліміта зробимо собі меч потужний. Я не пам'ятаю точно, наскільки він демеджа, і не знаю, наскільки він тут демеджа. Але на дванадцять шкоди. Непогано. Прикинь, дванадцять шкоди. Це як діамантовий зачарований на все підряд. Маленький такий мечик, поняв? Який ще бистренько б'є. Так що все супер. Що тут е, по будинку мому? Для будинку мені треба дерево. І дерево не береза, а іменно дуб. А дубу де мені тут знайти? Якщо я в березовому лісі. Ще спробую десь знайти. Ще в мене є нібито два діаманта, так що ми можемо зробити стіл зачарувань, тому що реалмітове кайло, по ідеї, може добувати обсідіан. І це вже непогано. Так, а ось в нас і дуб є. Так, а ну, це... Ух ти йо! Вали, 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 вали. Я ж, я ж прям як знав, я як знав, що це вони. А, вони, походу, вміють повзати, да? Да, вони вміють повзати, значить. Ні, ні, все, я сюди не підходжу. Я, вибачте, я манав. Ти поняв, да? А знесли вони мені багацько, надо броні собі зробити. Я шарлеміту там добув трохи. Аби на штани його вистачило, було би супер. А, мене його тільки шість. Йо, мені не вистачає. Я поняв. Ладно, зробимо залізні штани. Хоча б так. Так, залізні штани є, в принципі, чи робити залізний нагрудник? Ладно, байдуже, давай зробимо. Це все для мого ж блага, так що нехай буде. І я би ще зробив собі реалмітову лопату. Вообще з кайфом би це все було в мене. Бемц, nice. Тут ми просто добудовуємо таку штуку. Тут теж ось так якось, чи ось так просто. Якось ось так, наприклад, тут буде скло. А тут ми зараз трошки розберемо і зробимо нормальну двіжуху. Зараз треба все просто правильно зробити. Все просто правильно продумати, щоб все було чітко. <laughs> Робимо, сидимо, сидимо, займаємося реконструкцією, поняв? Диви, отако якось бенц, потім сюди бенц. Тут ми тако ламаємо, тут ми все вскриваємо. І в мене буде великий, потужний будинок. І слава Богу, що я його вже собі можу дозволити. Так, тут у нас будуть двері. Напевно, навіть двойні отако, потужно. Правда, треба ще одні скрафтити. <laughs> Капець, що я наробив? Я просто розібрав повністю всю хату. Як мені щас з цим правильно розібратись? Бемц, отако, хорошо. Ну тут ось щось виглядає, воно не дуже. Коротше, ладно, будемо розбиратись зараз все. Дизайн якийсь у мене дуже-дуже цікавий, насправді. Але я знаю, як його виправити.
Отако, бемс, тут уже трошки доробили. Потім беремо лопату, яка доволі-доволі все бистро копає. У нас уже вечір, але ми будемо допізна чисто робити ремонт, тому що без нього тупо нікуди. Надо, щоб було багато місця в мене. Так, бемс, підлога майже зроблена. Правда, дерева, мабуть, мені може не вистачити. Но це таке. Фух, нормально. Я вже чую скелетів, але я вже ляжу спати, тому що вже доволі таки пізно. Будинок у мене недобудований, ні чорта. У мене тут біда, можна сказати. <laughs> Яка не робоча. Так, це ми тут теж лагодимо, можна сказати. Тут все теж добуваємо, ставимо в скриню, закидаємо сюди блоки різні і різну лабуду, яка мені не потрібна. Ліжко переставляємо. І в цілому можна сказати, що, ну, не то, що наполовину, но хоча б трошки то зроблено всякого. Диви, нормально, да? Ну, ну ладно, не нормально, ну тако, пойдет. Диви, я тупо з'єднав два будинка в один, ще й по стилю потихеньку підходжу все, підналаштовую. І по ідеї повинно бути все чітко. Тільки треба скло, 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 для скла треба пісок, тому погнали. Так, сорок сім піску, я думаю, мені цього з головою вистачить, якщо чесно, і я погнав зараз його ставити жаритись. А. Непогані двері в мене стоять, якщо чесно. Такі, можна сказати, крутецькі. Капець, я на це дивлюсь, я не знаю, як мені це фіксити. Я тупо я не знаю, як це полагодити. Я щось таке натворив, що капець. Хух, народ, якщо чесно, побудувати це було доволі складно. Ви подивіться тільки, що я тут натворив. Коротше, будинок максимально чіткий, у нас є горище, що в принципі дуже-дуже добре, тому що тут можна зробити стіл зачаровувань, скоріш за все. От, і мені це, якщо чесно, подобається. Давайте тут тільки якесь, ну, зробимо освітлення, тому що, щоб ніхто тут не заспавнився в мене на даху. І що тут, кстати, з піском? Піску нажарилось не так багато, тому що не було дерева. Ладно, але мені все рівно цього, по ідеї, повинно вистачити, да? Да, ну стак скляних панель, ну ви що. Повинно мені цього вистачити з головою, якщо чесно. Ну, я в це вірю, по крайній мірі. А там уже як буде. Так, ну диви, по суті, по суті, по факту мені вистачає, да? Да, супер. Все, навіть ще й лишилось. Так що це вже можна не жарити. Можна насправді зробити собі зато дерев'яного вугілля трошки. Обалдеть. Ні, дуже багато всього ми зробили насправді. І будинок, і почали розвиватися, і є рупієвий злиток, є діамант. Треба зробити стіл зачаровувань, насправді було би дуже класно. Зробити ферму тростини потім і взагалі кайфувати. Правильно? Я думаю, да. Щас тільки отакоше. О, все, ха-ха, кайф. Тому, народ, не забувайте підписуватись на канал, ставити свою конкретну вподобайку, тому що чим буде їх більше, тим швидше вийде наступна серія. Всім пока!